Друзі, ми опитали 100 тисяч одеситів, щоб виявити, які найцікавіші питання.
Вітаємо вас.
І ми відповіли на них. І якщо ви хочете дізнатися про ці питання, обов'язково напишіть нам. А зараз ми проводимо соцопитування про Пасху. Існує три Пасхи: єврейська, язичська, тобто поганська, та християнська. Яку ж святкуєте ви? Язичську, просто їжа та питво, християнську, виконуєте заповіт, чи єврейську? Також напишіть про це у коментарях, і ми обговоримо цю тему, якщо ви хочете пізнати більше про Пасху і ту роботу, яку проводить Міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни, обстрілів, то напишіть нам, і ви зможете приєднатися до щотижневої конференції.
А якщо захочете, то щодня ви зможете стати частиною церкви Слова Божого і брати участь в молитвах та у вивченні Слова Божого. Хай Господь береже вас і напишіть нам, якщо ви хочете з'єднатися і вивчати Слово Боже і пізнавати Його.
Так, і знати істину. Всім Божого благословення.
Благословення.